Я в м'ясному терміналі на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на м'ясо. Полядовиця 370 гривень, яловича, а шинка 350. І є ще ось така грудинка по 180 гривень. І кістковий мозок по 50 гривень. Філе індика 285, голови навіть курячі є по 30 гривень, курячий шлунок по 85, гомілка індика по 140. Стейки по 255, шия по 260, шия сало по 200 гривень. Галяшка ось така свина по 115, полядовиця 235 і шинка по 200. Крило по 89, курка по 150, ось така. Ось така курка по 107 гривень, шинка по 350 і балик 370. Шия по 250, галяшка по 110, вирізка 280 є, стейк по 250, шинка по 200, лопатка по 190, сало є по 180 гривень, і шпондер по 185, і ребра є по 260 гривень. А ще є телятина по 470 гривень. Фарш такий курячий по 145 гривень. Серце свине по 85 гривень. І ось така печінка волова 120 гривень. Філешка по 210, гомілка по 90, шийки по 55, спинки по 34, крило по 90, крила по 105 і філе стегна по 210, стегно по 140. Ось такий бройлер 107 гривень, бульйона 150. Перепілочка є по 280 гривень, четвертинка по 89, ніжка по 114, крило по 90. Є ось такі ще фарші домашні, 110 кг, пів кілограма 55 і по 115 гривень. Індичі є пів кілограма по 80 гривень. Ще тут є гомілка індича по 145, крило 160, філе індиче 290. Є ось такі ратички по 30 гривень. І четвертинка індича 190 гривень. Шия по 250, полядовиця 235. Ось така шинка по 200 і лопатка по 190. Є ось такі по 30 гривень хребти, кості по 30 гривень, печінка куряча 115. Шашлик готовий по 210 гривень. Печінка свина по 60, серце по 85, нирки по 45 гривень і легені є по 35 гривень. Телятина по 450 гривень, сало по 80 гривень. А де то сало? Ось таке. По 80 на шкварки. А ось таке ребро гарне.
По 270 гривень. Подивіться, яка краса. Шикарне. Так, мішаний фарш 160, лопатка по 190, вирізка по 270, шинка по 200. Ось вирізка яка. Така м'ясиста. Шия по 240 гривень. Гарна ціна. Гуляш 220, філе індичі 290, стегно 220 і четвертинка ось така по 190 гривень. Ще в них є на холодець різні, всякі всячини. А ось такі кості собакам в яку ціну? По 30 гривень будуть вони. Ось таке крило по 105 гривень буде. Сало ось таке по 180 гривень, курка домашня по 145 гривень. І ось таке сало по 175 гривень. Є ще ось такі ребра по 145 гривень. Ось така качка по 240 гривень. Кріль 250 гривень. Так, лівер 30 гривень кілограм, обріз м'ясний 60, селезінка по 25 гривень, колтик 70 гривень, нирки по 45 гривень. Печінка по 75, по 85 гривень, мозок по 55, язик по 320 гривень. Щоки яловичі 280, ось такий фарш 250, задня нога барани на бік по 400 гривень, котлетне по 180 гривень, перший гатунок 250 гривень, балик яловичий по 350, лопатка по 290, вирізка 850 і шинка яловича по 340 гривень, антрикот по 305 гривень. І є ще, що це є? Ой, по 200, 920 вирізка. Каре телятина 530, каре телятина порційна по 530 також. Бріскет 350 гривень. Є задня нога баранина 300 гривень. Гуляш ось такий філейний по 135 гривень. І шия свина 245.